Мої вітання всім добрим людям. Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписники та гості мого YouTube каналу. Вітаю вас з Новим роком, з дві тисячі двадцять четвертим, який вже прийшов. На жаль, прийшов під ракетні обстріли. На територію України летіли ракети, дрони, шахеди. Ніч була досить неспокійна, гаряча, кривава. В першу чергу, звичайно, хочеться побажати і всім вам, і собі перемоги. На жаль, ми не можемо бути впевненими, що цей дві тисячі двадцять четвертий рік, який вже прийшов, що він буде переможним. Ми, звичайно, цього хочемо, але крім хотіння, ми маємо кожен на своєму місці наближати цю перемогу. Кожен, що вміє, що може робити, має це робити. Маємо підтримувати наші Збройні Сили не лише підтримкою словами, а й ділом, донатами. Чим більш активними ми будемо у всіх справах, у всіх, у всій роботі на перемогу, тим, тим швидше настане та перемога. Але, знов-таки, на жаль, не все залежить від нас, бо якщо дивитись на, на ситуацію в світі так глобально, так як, як на глобус, то викликів дуже багато, викликів і для України, і взагалі для світу. Десятки, десятки виборів в цьому році в різних країнах світу. Ну, головні, головні вибори в Сполучених Штатах, які не можуть не турбувати і Україну, і взагалі світ, і Європу, бо потенційна перемога Трампа, я не прихильник того, що це вже буде там крах і для України, і взагалі от для... Але те, що буде набагато складніше, в першу чергу Україні, в Європі в тому числі, це, це точно. Я все ж таки, крім різних висловлювань того ж Трампа, я його називаю так, слон в посудній лавці. Бо дійсно, якби Ну, такий президент такого складу був би президентом якоїсь там маленької країни, я не знаю, там чи Фіджі, чи Лаос, чи там е, Кампучія, Камбоджа, е, чи якась там африканська країна, хай і велика за територією, але незначуща для світу, то хай воно там буде, кому це було б цікаво. Наприклад, там той же, та ж Латинська Америка, там Болівія чи е, е, кого там ще назвати, Еквадор, Перу, якби там став умовний а-ля Трамп тамошній, то, то це було б і Україні, і світу по барабану, так умовно кажучи. А так як він потенційно може стати президентом в найбільшій країні світу, яка, ну, в принципі, перша скрипка в політиці взагалі земної кулі, то це небезпечно. Вибори в Європі в багатьох країнах, і це теж останні декілька років, в тому числі і оце за час війни, піднімаються крайне праві політики. Нещодавні вибори в Словаччині теж показали, що ситуація така, ну, неприємна, м'яко кажучи, навіть, ну, загрозливою, може, дуже так, не дуже загрозливою я б так все ж таки не назвав, але і неприємна, і в якомусь сенсі, в принципі, небезпечна, і проблематична, отак, я б сказав, проблематична для Європи, для Євро, євроспільноти, Євросоюзу і для України. Ну і на тему, повертаючись так до перемоги, все ж таки перемога буде тоді, коли перші країни світу і саме перша країна світу, Сполучені Штати, ну, скажімо так, оприділяться, що робити з оцим руським рейхом і наскільки вони будуть готові і коли вони будуть готові до того, що ця країна вже може розпадатись, що там вже не буде якихось несподіванок з ядерною зброєю. Ну і тоді, тоді Україна отримує зброї стільки, скільки потрібно для того, щоб придавити, задавити отого монстра, ну, навіть в його лігові і навіть там на Червоній площі повісити жовто-блакитний прапор. Це могло б статись, я ж кажу, якби перша країна світу в першу чергу була готова до швидкого чи відносно швидкого розпаду, дезінтеграції Руського рейху. На сьогоднішній момент цього нема. Світ не готувався до війни, і Сполучені Штати не готувались, і Європа не готувалась, і те, що ми зараз бачимо, як запускаються заводи по виробництву там і, і, і снарядів, і ракет, і танків. До речі, за танки у мене оце був випуск, я робив про Абрамси. Ну, Ну просто жах сьогоднішні цифри, те, що може величезний, потужніший, наймогутніший військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів, а може виготовляти на сьогоднішній день аж дванадцять танків на місяць Абрамсів. І, і то це не нові танки, це не те, що з нуля, а це відновлення тих, які були на зберіганні. У мене про це є відео, я викладу під цим посилання, кому буде цікаво, подивіться. Ну, це, це свого роду демонстрація того, що в якому стані, я не кажу в поганому стані, а просто в сплячому такому стані був військово-промисловий комплекс переважної більшості країн світу, в тому числі і головної країни світу Сполучених Штатів. Теж можна згадати ту ж Францію, яка має певні амбіції на, і на ринку озброєнь. І країна не те, що не остання, а там в трійці, в п'ятірці головних і експортерів, і виробників зброї, і те, що вони до початку війни, до того, як, ну я не знаю, почала спадати з очей та біліна, що з фашистською Росією можна домовитись, і вона там е, нормальна країна, виробляли аж один літак «Рафаль» в місяць. Потім перейшли на два, тепер вже виробляють три на місяць. Величезна країна е, європейського е, масштабу Франція виробляє аж три е, «Рафаля» в місяць. І аж шість е, САУ «Цезар». Шість. Так само, як і Україна зараз вийшла на рівень виробництва шести САУ Богдана. До речі, теж так у нас так, а шість, ну що там те шість? Ні, це серйозно, бо та ж Франція теж виробляє рівно стільки цих своїх Цезарів. Ну і так далі, то таких прикладів можна мати багато. Зараз мова не про те, а мова про те, що світ поступово прозріває, поступово бачить хтось більше, хтось менше, у когось ще оцей, оце забрало не зовсім піднято, чи біліна, чи забрало, що Росія така вже недоговороздатна і з нею не, не можна мати будь-якої справи, і з нею неможливо, взагалі, в принципі, неможливо домовитись. Ну, але більше розуміють це країни Балтії, та ж Фінляндія, ті, хто ближче до кордонів цього Руського рейху. Ті, хто там подалі, та ж Франція, ну, вона там омивається Атлантикою, Середземним морем, і там, де там та Росія далеко-далеко. Ну і плюс давні зв'язки. Ну, це так, мова не про Францію, а мова зараз про те, коли може настати перемога. Так, моє, моє бачення таке, що, повторююсь вже в третій раз за, за це відео, що перемога настане лише тоді, коли буде до цього готова, до перемоги України буде готові, будуть готові Сполучені Штати, як перша країна світу. І за економікою, і за військовою потужністю, і за можливістю допомогти. Бо на сьогоднішній день дійсно нам передають зброю, багато зброї, але це зброя лише для того, щоб ми не програли і щоб той же Руський рейх не просунувся далі на територію України, для того, щоб Україна могла стримувати наступ, натиск фашистської Росії. Перелом в двадцять четвертому році, звичайно, буде, я в цьому не сумніваюсь, і е, всі, все про це свідчить, і не, не тільки аналітика, а й те, що Україна отримує літаки, е, звичайно, залежить від того, скільки ми їх отримуємо, е, і не те, що самі літаки, бо самі літаки – це платформа для запуску ракет, а які будуть, скільки нам дадуть ракет і які ракети, бо ракет потрібно неймовірно багато, підкреслюю, неймовірно багато, і ну, таку кількість, яку оту умовну неймовірну кількість можуть передати лише Сполучені Штати. Умовно кажучи, з миру по нитці в Європі, Європа дає, але ж, ну, спочатку, на прикладі той же Британії чи Франції з тими ракетами крилатими Storm Shadow і Scalp, Багато було інформації, то там там вразили, там вразили, там вразили, а тепер вже цього майже, майже нема, бо ракети, ну, ну я не знаю, наскільки там скінчились, майже скінчились, їх небагато, і вже на початку показали, перевірили, і в тому числі показали британцям і французам, що от воно працює, що українці можуть, вміють з ними працювати і результативно працювати. І це не випробування тих ракет просто десь на полігонах, а це реальне не випробування, а використання цих ракет в реальних бойових діях. Це виробникам теж і реклама, і демонстрація, як воно працює в реалі. Бо одна справа, коли вони це випробовували там зі своїми, наприклад, ребами, технічні характеристики рашистських ребів вони знали, чи, ну, може, і не все знали, але тепер, тепер вони знають і бачать, що може той Storm Shadow Scalp в умовах реальних дій, в умовах роботи рашистських ребів. Те саме ті ракети хаймерсівські теж спочатку все ура, все працювало найкращим чином, потім рашисти все ж таки попідтягли до тих міст, до кордонів, до лінії зіткнення підтягли свої реби, і хаймерси вже стали не такі ефективні. Нещодавно удар по Донецьку показує, що все ж таки, ні, я ні в якому разі не кажу, що вони не ефективні, вони ефективні, але не такі, як вони були на самому початку, коли поки що рашисти так зверхньо ставились до цього. Ай, як їхній оцей головний покидьок казав, що будемо щолкать як орешки. От щолкать воно так не вийшло. На, на самому початку хаймерси щолкали рашистів, ну але потім трошки важче почало щолкання вже українське стало складнішим в зв'язку з появою рашистських ребів. Ну, наприкінці хочу сказати, що якось так про інформаційне поле. От хочу побажати нам, крім перемоги, не вестись на, на якісь панічні настрої. Паніки ніякої не те, що не потрібно, вона має бути заборонена. Кожен сам собі має заборонити ніякої паніки. Бо е, Виходить якась новина. Це може бути просто ІПСО е, Лубянки, чи іншого якогось там, чи ГУРу, чи іншої якоїсь рашистської структури. А може бути, бути просто роздум, підкреслюю, роздум якогось відставного генерала американського, німецького, британського, немає значення. Він вже у відставці, ну, у нього є своя думка з приводу війни в Україні, і він висловлює щось. І чи поведінку, він висловлює свою думку з приводу поведінки українських там, чи військових, чи генералів, чи американських генералів, чи взагалі якісь там політики НАТО. Ну він має на це право. Це у нього така думка, у нього якийсь там досвід, і він висловлює. Він може, ця думка може бути, умовно кажучи, там на сімдесят відсотків за українська, а на тридцять відсотків якась не зовсім за українська, а може бути навпаки. І коли інформація така позитивна для українця і для українського вуха і очей, ми прочитали чи послухали, і воно співпадає з тим, що ми хочемо почути, все нормально, все воно так два-три дні і, і забули про це. А коли щось таке, ну, як я вже почав казати, сімдесят на тридцять, сімдесят з критикою України, і що воно і тут, і тут, і тут нема, чогось нема і проблеми у України, оце якось так заходить, і ледь не переважна більшість, в тому числі і поважних засобів інформації, це роздруковують, і і починається. І вже не два-три дні тримається на поверхні оця проблема, яку обговорюють там і, ну, ай-ай-ай, все пропало. І це тримається там ледь не два тижні. Не два-три дні, а два-три тижні. Ну, це неправильно. Це просто думки якогось відставного генерала будь-якої країни. Ну, не треба так реагувати на це. Це не є офіційна позиція. <clears throat> Так, є декілька відставних генералів, наприклад, американських, які все ж таки, ну, нещодавно пішли у відставку, може навіть вже під час, під час цієї активної фази війни, і вони розуміють, що вони самі не говорять просто от свої роздуми. Ці, це їхні роздуми, але вони мають якийсь діапазон, що оце треба сказати, такий меседж відправити чи Україні, чи українському керівництву, і це робиться, може, в тому числі з погодженням з американськими офіційними, чи військовими, чи політичними особами, таке може бути. Але таких е, генералів раз-два і, і все, а решта е, все ж таки просто висловлюють свої думки. Не треба вестись на, е, на те і не треба панікувати, коли ви чуєте чи е, читаєте щось те, що е, Що неприємно чути і читати. Треба кожен на своєму місці наближати перемогу. Перемога все одно буде за нами. Не можна сказати і не можна так на сто відсотків, та навіть я не знаю на скільки відсотків, що це станеться в двадцять четвертому році. Нам, звичайно, цього дуже хотілося, ну, але не все залежить від нас. І коли е, дехто теж говорить, от Америка, якби нам завалила там зброєю, то ми б тут... Ні, е, якби ми нам дали набагато більше зброї, там дали сотню літаків, там, а то й дві сотні, е, завалили б нам, там дали декілька тисяч ракет, вийшли б ми на кордони, як я кажу, і... А що далі? Це вже перемога? А що, з того боку із-за поребрика б не летіли ракети? Летіли б. До речі, про те, я вже, я вже це теж, про це у мене є відео, я його теж викладу сюди, кому цікаво, послухайте, що перемога України – це повна руйнація, повна руйнація, ліквідація фашистської Росії, ліквідація Руського рейху як держави в тому вигляді, в якому вона є. Поки вона існує в цьому вигляді, в якому вона є, ніякої остаточної перемоги України не може бути. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У. До побачення.